Всім привіт!
Всім привіт!
Отже, ми разом з Сашком будемо рибалити дуже в цікавому місці. Чим воно цікаве, бо воно знаходиться в самому центрі міста Київ. Тим більше киянам буде дуже цікаво подивитись, на що ж зараз можна спіймати хижу рибу, на які приманки, які типи приманки. І ми, до речі, вам все покажемо, бо у нас сьогодні в планах дуже цікава риболовля. Я буду рибалити на спінінг major craft та Drift з тестом 5,28. Ти будеш на Оріони.
Да.
У нас, можна сказати, буде батл. Вся палиця коштує 6 тисяч і вся, скільки, 11?
Ну, якщо без скидок, 10.
Тобто вся палиця в два рази буде дешевша і буде змагатися з цими, ну, як їм сказати, дручками.
Дрючком.
Тому не перемикайте, далі тільки цікавіше, бо у нас сьогодні в планах і жерех, і судак, і щука, і окунець, і що ще?
І отакі маскінонги. З отакими очима!
Які? Ти що, дурний? Самко, звісно. І побачимо, що ж буде спокушатись на наші приманульки, на нашу подачу, техніку і тим більше сьогоднішню погоду. Тобто, чим гірша погода для рибака, тим завжди більший клює розмір хижака. Якось так. Все, ходімо вже. О, щось сіло, друзі, на віба. Вирішив спробувати віб. І щось покосилось. Тільки не знаю. Або окунь, або судак. Зараз дізнаємось. Ох, давить як. Що там у нас? Ай, друзі, судака забагрив. Подивіться, який красун. Такий маленький. І зараз будемо його відпускати. Ну що, ай, зійшов як. Давай, тікай, тікай на глибину. Давай, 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 давай. Такий маленький, спокусився, ви самі побачили, на віп. І зараз ще спробуємо. Але вже, напевно, батько його спіймаємо зараз. А цей малий, таке наші враження, що восени народився. Або минулого року навесні. Зараз дізнаємося, що там спіймали. Судачка тягнуть.
Сачок, але невеликий.
Ну що, ти ж до цього чого не спіймав такий грам на 150. А все, да, все вже трохи більше. Це грам 350. І спокусився, друзі, на шартрес. Прям в шахті, подивіться, прям в шахті шартрес. Важики у нас 14 грамів. Ну і вага все-таки грам 150.
Да.
А ми намагаємось спіймати ось по-багатому на вольфрам 16 грамів і рак. Флепер.
Хорошо, що не
Так. Опа, і пішов, друзі.
Одного спіймав. Оце красун. Але розмір, друзі, риби, тобто повно. Але все ж не більше, ну, ледве більше, ніж по годинник.
Да.
Да.
Матьорий.
Матьорий, матьорий. Ну, або маленький судак також, або окунець. Бо клювання таке, знаєш, було, типу, ду-ду-ду-дун. Не як раніше, типу, маленький тюк і все. О. Силіконова приманка в мене Сатурн, важики 18 грамів. І чопомен. Черговий. Скільки його тут? Друзі, дуже багатенько судака, але розмір бажає кращого. А де ж величезний? Обов'язково пишіть коментарі, бо нам цікаво. Там, де малеча стоїть, там є вірогідність спіймати великого? Чи там, де малеча, тільки малеча? От нам дуже цікаво дізнатися, скільки з вас експертів. Ось, жереха бабахнув. Усе подача, усе я, Сашко, ляп-ляп-ляп. На вимотці. Швиденько так, ляп-ляп-ляп і такий бабах є. А знаєш, як класно було. Тільки малий, але бой дав такий цікавий. Ось, друзі, невеличкий такий, ну, грамів 250-300. Взяв він на силіконову приманку Сатурн на вимотці. І такий приємний. Давай, пливи.
О, блядь. Забери у нього телефон, Діма.
Що ти там знайшов? І сразу в рота тяне, сразу в рота тяне.
Правильно, з черв'яками.
Та он, диви, скільки там їх. Вон, бачиш? Ціла поляна тобі їсти. Вже я з'їв. Так вон ще ж.
Я дивлюся десь піліша, поняв? Серий, ну ё-моё! Та ти не можеш нічого знайти, я вже дивись, скільки знайшов.
Так вона зелена, блядь.
А, нормально. Я в дитинстві їв зелені абрикоси і бач, нормально.
Та я бачу.
Гайда.
Наївся?
О, локацію точку точно показало, диви. Ага.
Інша галявинка і Сашко на інше їсть. Може, рибу будемо ловити?
Ні, почекай. Сонце ще не встало, бач?
Те що дома не кормлять.
Так, хорош молиться, пішли.
Так, хватит, все, погнали. Эй!
О, сидить, друзі, сидить щось. Зараз дізнаємось, що це в нас Сашко спіймав чергового. Черговий. Щось так давить. А що ж таке? Ай, в траву завів, друзі. Трави дуже багато. Ось. Судак чи окунець. І доволі заліковий взяв. У нас під бривкою першою. Тут недалеченько. І спокусився він, як можна побачити, на Рейнс Сатурн, Віолет. І такий окунець, ну, приблизно грамів 200-250, напевно, складає. Пливи. Ти не та риба, на яку ми сьогодні розраховуємо. А ще він мені приманку погриз. Тим більше ми сьогодні по-багатому ловимо на вольфрам. Чому? Бо дуже такий вітер великий, боковий. І щоб менше поросив, вирішив поставити 20 грам вантажик і невеличку приманку. Ну і, звісно, кидаю, бачите, по вітру, щоб шнур менше парусив. А що буде далі, дізнаємось. Тобто рибка все одно вже сьогодні прокльовує, невеличкі судачки, окунець поки що. Щуки немає, ну, побачимо, що далі буде. Сашко, ти бачиш, в дощ спіймав. Ну, щось невеличке, напевно, судак знову. А може якась хаєчка. Зараз дізнаємось. Щось так веде. Судачок! Знову 200 грам, Сашко. Але цього разу на машинне масло кольор Little Spider. Пливи. Тобто навіть в дощ рибка щось почала прокльовувати. Ось вирішив поставити ось таку приманку, це на 4 дюйма, Daiwa Tournament на двойному гачку, вантажик 16 грамів, ферокарбон 0,45. Чому саме зупинився на цьому кольорі? Бо хочу віялом прокидати кислотним кольором, потім буду натуральний пробувати. Бо ви самі бачили, що зранку клювала малеча, а хочеться знайти щось крупніше, бо дрібноту не цікаво ловить. І тому таку тактику обрав, віялом проходом кислотними, потім натуральними, і вздовж берега так рухаюсь. І стосовно проводки буду робити один підкид, 3-4 оберти, знову підкид. Тим самим наша приманка буде і по дну гупать, і виходить, підійматись не вище там 30-40 сантиметрів. Тобто часу обмаль, а потрібно знайти щось таке залікове. Сергій, що ж тарабани, друзі, давайте подивимось разом.
Щучка. Чи ні?
Да. Кілушка, півторушка.
Ну, як?
Кілушка.
Ну, конечно.
Ні, кіло є.
Може, і кіло. Ну, така. На рачка.
Чуєш? Що ти чудиш?
Хочу, хочу.
Так нам покажи рибинку.
Вам показати рибинку. Така. А ні, немає.
Всім же ж цікаво.
Ой-ой-ой-ой, тихенько. Буду її. Хай біжить, поки біжить.
Crazy Flapper, Keitech.
Да?
Ось така вона, друзі, риболовля. Так от потрібно рухатись, шукати цю долбану рибу, котра не хоче клювати, щось нове випробовувати, ставить силіконові приманки, металеві приманки. Що тільки не робимо, щоб спіймати бажаний свій заліковий трофей. І Сашко, до речі, кудись зник. Щось я так от ловлю, а його і не можу побачити. Сергій там теж щось попереду мене ходить, шукає. А Сашко десь запропастився. Гадьониш. Що тебе, не хоче?
Чи нічого.
Нічого. Отже, ви щойно самі побачили, яку ми обрали тактику ловлі хижої риби вдень. І не слід впадати в відчай, якщо риба не клює. Ви вже всі приманки перепробували, і всі проводки перепробували, риби немає, клювань немає, то можна зробити ось так, як Сашко. Бачите, він дуже приємно проводить свій час на риболовлі і чекає на клювання хижої риби. А зараз ми з вами дізнаємось, що ж він спіймав, використовуючи таку тактику. Рибачок, ну що, клює?
Угу.
Солоденьке спиш, да, на риболовлі, а рибу хто буде ловити?
Угу.
Ви щойно самі побачили, що його намагався, мотивував на лов судака, але він там, напевно, десь далеко ловить карасиків. Тобто не будемо заважати йому ловити карасів на махову вудку, а далі все-таки будемо намагатися спіймати в цьому файному місці судака або і щуку.
Сіла, друзі. Ох, давить. Усе, друзі, давить. Хай та камера горить, друзі, перевірив. Зараз будемо доставати її. Це, напевно, щука. Або судак. Що це в нас таке? Судак, друзі. Майже заліковий. Ось він, красун. Спокусився на силіконову приманку у нас. Ось Дайва Турнамент. Ось наш красун спокусився на Дайва Турнамент 3 дюйми. Важик у нас складає 16 грамів. Ось такий. Ну, майже заліковий, приблизно пів кіла в ньому є. Красун такий. І зараз будемо його відпускати. Що ти жадібно взяв, кажеш, да? Давай, пливи. Підростай. Все, друзі, вподобайка. Іди сюди. Бачу, був тюк і наздогнав, напевно. Ох. Зійде чи ні? Вирішив поставити. А, судака взяв. Так ти подивись. Ти бачиш, які. Сашко, які малесенькі. А лупанув, бляха-муха. Ти що? Ти бачиш, космастери також судака ловлять. Тим більше по-багатому, вольфрамовий. Чуж, думав, риба, не риба, щось таке. Окунця спіймав в рот. Щось ми, Сашко, не на ті приманки ловили цілий день. Потрібно було на такі ловити. Подивіться. Окунець розміром в касмастер. Жесть. Пливи. Ось і завершується наша риболовна сесія. Робимо коротенький підсумок. Ви самі щойно побачили, що ж ми спіймали. У нас була різна рибиця, риба клювала на всі приманки, на всі типи приманок, на металеві, на силікон і навіть на пластикові приманки. Бачили рибалок, рибалки також непогано відловились, ну, правда, з човнів. Що там була, восьмірка чи скільки там було?
Восьмерка, трешка і полторашка.
Так що, друзі, майте на увазі, якщо ви бажаєте отримати штраф і виїхати на човні, то ласкаво просимо всі місця. Тим більше, якщо ви кияни, ви ці місця обов'язково впізнали.
А саме чому ми ж тут ловимо? Бо ми знаходимо цікаву локацію для вас, потім приходить один блогер, другий, третій, четвертий.
Так, Дімон, на наших точках вже блогери все заполонили, нема де підписникам рибачить. А ми підписникам, ну, показуємо, де, що, локації, туди-сюди, які проводки і так далі. Це просто катастрофа.
Так що, друзі, замість того, щоб ловити окунців і казати, величезні кабани клюють, ми разом з Сашком шукаємо інші місця, щоб також казати вам, що клюють величезні агапи. Але сьогодні нам не довелося спіймати, тільки бачили рибалкам, котрим сьогодні пощастило.
Ну, доволі таки погода перемінчива і температура води зараз 16 градусів, хоча на вулиці вже літо. І, ну, взагалі, якби риба сама, напевно, не розуміє, що зараз відбувається. Після нересту і вода ще холодна, це просто.
І вода холодна, і паводка не було. І зранку хмари, потім дощ, потім хмари, зараз сонечко. Тобто погода взагалі якась така мінлива.
То осінь, то весна, <laughs> то літо.
Так що ви самі побачили, що ми спіймали. Пізнали всі місця, приходьте, тискайте вподобайки, далі тільки цікавіше. Бай!